Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві, на нашій початку нашої варти. І черговий раз закликаю всіх не боятись запросити Бога в своє життя, не боятись довірити своєму ось тут серцю, яке відчуває Бога, не боятись довіритись Богові через свою душу, через інших людей, які до нас промовляють. Просто закликаю всіх в цей день бути з Богом, щоб ми не втратили те, що маємо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо стихи із книги пророка Малахії. Я прийду до вас близько, щоб суд судити, і буду скорим свідком проти чарівників, перелюбників, кривоприсяжників та проти тих, що утискають наймита з його заробітком, удову та сироту, і що приходня позбавляють права, і мене не бояться, говорить Господь сил. Чуємо чергове заспокоєння. Так, я скажу заспокоєння. Ми хочемо суду Божого, але суд прийде. Просто не в той момент, коли я цього хочу. Бо дуже часто ми в своїх емоціях, знаєте, не бачимо істини, не бачимо правди. Не бачимо того, що стоїть за вчинками людини. Але ми маємо прикликати правдивого суддю. Маємо прикликати Бога сил. Бо так Він говорить. Господь говорить, що Він прийде в той момент, коли цей суд буде необхідний, коли оцей суд буде найбільш дієвий. Бачите, щоб, та зрештою, сучасний світ, як живе сучасний світ? Він живе е, рекламою. З іншого боку, реклама існувала завжди.
Але це, цього, в останні десятиліття, я так би сказав, вона набирає дуже шалених обертів. Ця реклама проникає в життя людини, і людина сама стає частиною цієї реклами. Вона рекламує себе заради того, щоб бути популярною. Я маю на увазі тих всіх тіктокерів, блогерів, які не пропонують якийсь товар, а виставляють самих себе. Знаєте, роблячи кучу фотографій, те, як вони снідають, що вони снідають, куди вони пішли і що з ними відбувається, і яку чергову операцію пластичну вони зробили. Тобто людина стала світом реклами. Вона живе в цій рекламі. І саме від того, наскільки успішна ця реклама, е, залежить, чи популярна людина, чи ні. І буває так, що вона десь там колись трошки більше попрацювала, знаєте, над таким піаром своїм. І тепер достатньо тільки одного, знаєте, якоїсь фрази, і люди всі біжать туди, бо це от бренд. Так от, Господь Бог чинить з нами так само. Тобто Він для того, щоб люди побачили Його силу, люди зрозуміли Його велич, Він має себе прорекламувати. Ну, я так кажу образно прорекламувати. І тому і його суд, його справедливість завжди буде така дуже яскрава і сильна. Щоб кожен, хто це побачив, усвідомив Божу велич і силу. Знаєте, я останнім часом натикаюся на таку фразу, ну, Бог бачить все і нам віддає справедливість. І знаєте, коли це говориться? Коли ми читаємо новини про якусь трагедію в Росії, що там горить ліс, чи там щось підпалило, що там загорілася якась нафтова база, склад, чи якась стихія прийшла, що там знищується все. І наші люди чим раз тим більше кажуть, Бог бачить все, ось його справедливість. Тобто такий приклад Божої справедливості Бог робить спеціально для того, щоб він, ми побачили Його силу. І ми усвідомили одну річ, що Він прийде до нас. Він прийде і вчинить свій суд. Просто ми маємо бути готові до цього. У наших стосунках з Богом ми маємо бути готові до всього, що Він нам дає. І коли людина не готова приймати від Бога, той нічого не буде мати. Знаєте, це як з праведним Йовом. Є така книга Йова в Старому Завіті. Це якби балада, притча, історія про праведника, який, якого Бог обдарував великим багатством, сім'єю, друзями. Все це через те, що цей Йов був дійсно праведний, бо багато молився, служив Богові. Але в один момент в нього було все забрано, бо це було його дійсно випробовування. І що зробив цей Йов? Він не зрадив Бога, він сидів і каявся в своїх гріхах, бо казав, може, я щось забув. Хоча його друзі, його дружина казали, нарікай на Бога, зневажай Бога, щоб він тебе покарав, вбив, щоб ти більше не страждав. Але як він каже? Чому, приймаючи добро, ми Бога хвалимо, а коли приймаємо від Нього страждання, не повинні радше приймати страждання? Все, що Бог нам дає, я приймаю. І от оцей заклик – прийняти Бога. Прийняти Бога з усім, що Він нам сьогодні дасть, незважаючи на ні на що, що це буде. Чи це буде якесь моє випробовування, тобто, щоб я зрозумів, хто я є. Бо кожне випробовування від Бога – це є усвідомлення того, хто я є, яка моя сила, яка моя можливість. Приймати радість від Бога, правдиву радість. Приймати все, будь-яку інформацію. Бо Він є Господь сил, Він близько. Він прийде для того, щоб учинити свій суд над тими, хто зневажає Його заповіді, над тими, хто зневажає людське життя, хто принижує інших. І винагородити того, хто завжди залишається йому вірним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Вони будуть моїми, говорить Господь сил, в той день, що я готую, стануть моїм скарбом. Я їх помилую, як чоловік милує свого сина, що йому служить. Кожному, хто приймає Бога, Господь Бог каже, вони будуть моїми. Коли я кажу, Господи, візьми моє життя, це не означає, що я маю померти. Це означає, що я тобі довіряю. І як каже цей стих, що Господь Бог помилує нас так, як чоловік милує свого сина, який йому служить. Тобто милує свою дитину, яка йому довіряє, яка приходить до нього і йому розповідає про всі свої вчинки і не боїться цього. Вона знає, що отримає якесь покарання, але покарання за правду, коли ти скажеш, є зовсім інше, ніж коли ти будеш брехати, обманювати. Коли ти Богові кажеш правду, Господь Бог милує. І тому кожен, хто приходить до Бога, хто Богові виявляє всі свої потаємні думки, слова, речі. Тобто, коли Бог, людина сповідається Богові, віддаючи себе в руки Божі, Бог цю людину милує. Тому ми молимось, молимось за навернення наших ворогів. Ми маємо молитися за всю нашу Україну, за навернення наших внутрішніх ворогів, тих політиків, які хочуть тільки нажити, це, піаряться, а не виконують свій обов'язок захисту людей. За бізнесменів, які ведуть свій бізнес нечесно і людей використовують як рабів. Молитися за простих звичайних українців, щоб до них прийшло усвідомлення, що вони єдиний народ, який не має ділитися на східну, західну Україну, який має один одному допомагати не тільки зараз військовою допомогою, волонтеріатом, але допомагати один одному бути українцями, вивчати свою історію, культуру, мову, допомагати один одному в такий спосіб, не принижувати, а вивчати і допомагати. Саме коли ми це зробимо, Бог нас помилує. Помилує і дарує нам цю перемогу. Коли прийде до нас це усвідомлення, щоб якщо ми хочемо щонебудь здобути, значить треба від чогось відмовитися.
Відмовитись від гріха. І тоді ми будемо Божим народом. І тоді, в той день, який Бог нам готує, день перемоги, ми будемо одним єдиним цілим. Тоді наші захисники будуть ще більше радіти, бо вони побачать іншу країну, вони побачать інший народ, вони побачать зовсім інший світ. І вся та біль і трагедія, яку вони пережили на війні, вона буде очищена. Очищена нашим ставленням, нашим, нашою зміною, зміною. Тому я закликаю всю Україну змінитися, бо тільки в такий спосіб ми допоможемо нашим хлопцям, які потім повернуться з війни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день і всіх наших захисників, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, усіх наших поранених, як цивільних, так і людей. Благослови і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Благослови і захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також прикордонників, поліції, служби ем ен ес і пожежників. Поверни живими і неушкодженими кожного українця, що перебуває в полоні, а всіх, хто перебуває на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, захисти, Господи.
І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони розкаялись в своїх гріхах, визнали всі свої злочини, понесли за це відповідну кару і склали свою зброю, і залишили територію Криму і України. І просимо Тебе, Господи, даруй нам ту зброю, яка приведе нас до перемоги. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!